Мені хотілося б просто нагадати типологію інтерв'ю, тому що кожний тип інтерв'ю досить умовно, звичайно, але тим не менше, тому що у кожного з них є своя мета і свої методи. Ну, скажімо так, є, є протокольне інтерв'ю. Його мета – одержати офіційні роз'яснення з питань зовніш, актуальних питань зовнішньої і внутрішньої політики. Зрозуміло, що герої такого інтерв'ю – найвищі посадовці, керівники держави. Питання в цьому інтерв'ю композиційно ніяк не пов'язані, це не виглядає як дружня бесіда. Ви поставили запитання і одержали відповідь. Можливі уточнюючі запитання, яка, якісь сперечання нетактовні. В такому інтерв'ю ви можете, от як я зараз, користуватися паперами. Інформаційне інтерв'ю – це мета одержання певних відомостей від людини, яка повною мірою володіє інформацією. Тобто є проблема, ви шукаєте людину, яка може розповісти детальніше про цю проблему. Це вже більше нагадує розмову. Тут ви можете не тільки уточнювати, а можете задавати свої, якісь ставити свої запитання, або може десь, десь там зануритися в глибини. Ну, це, звичайно, люди, які володіють. Ну, скажімо, це може бути будь-хто. Це може бути вчений, це може бути лікар, це може бути начальник ЖЕКу і так далі, і так далі. Далі, проблемне інтерв'ю. Це та ж сама дискусія. Тут журналіст виступає як, е, як би вам сказати, е, він викликає вогонь на себе. Він а, така збуджуюча, така, а, таке начало спонукаюче цієї розмови. Це може бути одна людина, співбесідник, може бути круглий стіл, може бути двоє. І найголовніше – дізнатися про, так би мовити, різні думки з, або знайти вихід з якоїсь, пошукати вихід з якоїсь а, непростої ситуації. Тут журналіст, ще раз повторюю, він е, такий підбурювач, <laughs> він тримає нерв розмови. І в той же час це скоріше, це скоріше вже можна назвати модератором. То він надає рівні можливості всім висловитися, в той же час підтримує а емоційність, підтримує нерв розмови. Анкетне інтерв'ю – це ряд стандартизованих запитань різним людям, які між собою не спілкуються. Це, зрештою, зондування суспільної думки як складова якихось програм. І нарешті. І нарешті Це інтерв'ю портретне, де створюється психологічний портрет герою. От тут е, таке інтерв'ю е, може не тільки стати е, якоюсь складовою частиною програми, але воно є самостійним жанром. І е, я не випадково нагадала всі, тому що зупинюсь я, оскільки тут найбільший об'єм саме в портретному інтерв'ю, найбільший об'єм роботи, то я зупинюсь на цьому інтерв'ю. Хоча те, що я зараз скажу, воно відноситься до всіх типів інтерв'ю. Це існують чотири стадії спілкування. Вони спільні для всього. Для, е, я не знаю, зустрічі з другом, для будь-якого, для будь-якого спілкування. Це перша стадія адаптації називається, тобто обов'язково перше, ніж ви посадите свого співрозмовника поряд з собою в студії, ви маєте е, познайомитись з ним, поговорити з ним, а познайомитись, е, побачити, придивитись до нього, а він до вас. Ви знаєте, колись я була здивована, я тільки прийшла на телебачення, і мій педагог Тамара Авдіївна Останіна сиділа в дикторській, красива, розкішна жінка, яка потім працювала художнім керівником в Санкт-Петербурзі дикторського відділу. Вона сиділа в дикторській, рядом поруч з нею сиділа людина, якийсь собі такий чоловік. Хто він такий, я не знаю, ну такий собі чоловік, хто, хтось до, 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 досить середній. І е, вона з ним розмовляла. Розмовляла і шила. Це було так дивно. А потім вони пішли в студію. І я зрозуміла, що оце була <laughs> так звана стадія адаптації. Тобто людина мала потрапити в незвичайні запропоновані обставини, які абсолютно мали збити її з пантелику. І якщо поруч з нею ще сидить красива жінка, яку він бачив тільки там десь на екрані, і вона так гарно і вільно себе поводить. Ви розумієте стан цієї людини? Тому Тамара Авдіївна йому показала, що вона така ж нормальна жінка, <laughs> що вони сидять один з одним на рівних тут і далі підуть працювати, тому що людина йде спілкуватися не з камерою, а з людиною. Це, це надзвичайно важливо. Коли е, велике е, таке портретне інтерв'ю, яке є самостійним жанром, то, безумовно, краще познайомитись, приїхати заздалегідь познайомитись. І тут є кілька різних, так би мовити, от, скажімо, радять, знаєте, на першій зустрічі більше говори сам. Або зустрічна сповідь, такий прийом. Тобто ти розповідаєш, поки людина, навіть якщо ви знайомі один з одним, ну, якщо ви знаєте, що ми відомі люди, ведучі всі, їх всі знають, і ми знаємо відомих людей в своїй країні. Або актори, це коли до нас приїздять там зірки якісь московські, то вони не завжди нас знають, а наші всі нас знають. Так чи інакше, тобі треба вивести людину на дистанцію довіри, щоб вона, ти хочеш, щоб вона тобі довірилась. Це ж не формальне інтерв'ю, це створення психологічного портрету, це інформація про е, е, життєві цінності. Оце важливо тут, правда? Тому людина має бути щирою з тобою, а для цього ти маєш викликати довіру. Отже, <clears throat> оця зустрічна сповідь, оці е, <clears throat> розмови, і крім того, попередня зустріч дає дуже багато додаткової інформації, ніж та, яку можна витягти з інтернету або запитати когось із своїх знайомих. Якщо немає такої можливості зустрітися, скажімо, це заїжджий хтось, то подумай, по-перше, безумовно, підготовка, безумовно, пошук матеріалу, безумовно, досьє, але раптом хтось знає. От у мене була зустріч з Авангардом Леонтьєвим. Ну, я його знаю, він актор, він досить відомий актор, але якийсь такий не дуже публічний. Що про нього, про що можна говорити? Ну, можна подивитися, що він грав, що, де він, ну, ну і а що буде в Києві, ну, не знаю. І я зателефонувала своєму знайомому, який дуже обізнана людина, і він мені сказав, його коник – це викладання в студії МХАТ. Ой, як ми розговорилися. Розумієте? Оце був ключик. Тобто це надзвичайно важлива стадія, оця встановлення контакту. Ну, і тоді вже зовсім інакше починається ваша робота, коли ви зустрічаєтесь на місці зйомки. Дуже велике, велика помилка і хибне, хибно Дуже велика помилка і хибна думка, що ставити запитання простіше, ніж відповідати. Я думаю, що, я думаю, що журналісти це відчули і знають це чудово. Отже, є, звичайно, у кожного свої методи, свої підходи, свої секрети, як ми кажемо. Але є і спільні, загальні, які однакові для всіх. Ну, скажімо, це перше запитання. Дуже важливо те, як буде сформульовано перше запитання. Тут або встановлюється контакт, або почалась бесіда, або, або нічого уже, уже не почалось. Далі. Запитання має бути коротким, зрозумілим, е, лаконічним, чітким. Я, ну, ми всі знаємо, що незручно ставити, є цілий ряд запитань, які просто незручно, скажімо, там, ну, тупих таких запитань, пробачте, там, е, ваші плани на майбутнє. Одне з таких запитань. Треба щось. У мене Чингіз Айтматов. Все, все складається. Герой розкішний, я його люблю, я його читала. І я е, думаю, це, ну, треба ж, я оці ваші плани на майбутнє. Я знаходжу епіграф до Буранного полустанку. Рядки із хроніки якогось там східної хроніки сьомого там сторіччя. І там написано, зараз не пам'ятаю точно, але там такі слова, що там і серце моє повниться, там щось таке. О, думаю, зараз я. І я накрутила. У своєму епіграфі до Буранного ви взяли фрагменти з хроніки, те, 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 от і те, чим зараз повниться ваше серце? Чингіз Торекулович подивився на мене і через паузу каже: «Это вы хотите меня спросить про мои планы на будущее?» Розумієте, це був, <laughs> це був урок, який я пам'ятаю досі. Тобто, запитання мусить бути зрозумілим і коротким. Такі запитання, які е, вимагають, е, скажімо, односкладової відповіді, вони не, ну це ми всі знаємо, так? Тоді ініціатива переходить до е, співбесідника. Він каже тільки так чи ні, а ти весь час говориш текст. Е, ці запитання не можна ставити, такі запитання, в яких альтернатива відповіді? Чому ми ставимо його тільки перед ви те чи ви це? Ні. Треба формулювати так запитання, щоб у людини е, була палітра відповіді, щоб він подумав над тим. До речі, е, можливо, це я упустила, але при першій зустрічі, коли до ефіру, е, обов'язково е, Треба, звичайно, окреслити коло проблем, коло питань, але ні в якому разі не формулювати запитання так, як вони прозвучать в ефірі. Через те, що така є така властивість людської психіки, що ми згадуємо а, про подію, коли нас просять там розповісти про щось, ми згадуємо не саму подію, а те, як ми про неї розповідали перший раз. Тому якщо ви поставите точно так же запитання, як ви поставили його при зустрічі першій, то людина, знову ж таки, у цей момент е, такого спілкування відкритого, щирого, та, вон, він трошечки буде повернутий туди у згадку, як він вам відповідав тоді. Формулюйте зовсім по-інакше, інакше свої запитання. Далі, ви знаєте, запитання має бути цікавим все-таки, якимось таким нестан... цікавим, звичайно, але нестандартним. І тут е, я згадую е, такі е, дуже приємні для мене зустрічі, надзвичайно приємні, скажімо, Євген Кирилович Марчук. Ну, звичайно, треба було запитати про дев'яносто шостий рік, коли е, президент е, його е, звільнив і відправив у відставку з поста прем'єр-міністра України. Треба було запитати. І відправив з досить цікавим формулюванням. Але мені треба було знати точку зору Євгена Кириловича. І тому е, я запитала таким чином. Вам е, знайоме формулювання формування власного політичного іміджу? Розумієте, це я не буду коментувати.